Що прийшло з аліекспрес? Рубрика, яку вже ніхто не дивиться. Що це я таке замовив? О, це вже, друзі, я точно знаю, що це таке. Багато мені підписників писало про цю штуку. Я все ж таки вирішив її придбати. Вона недорого коштує на Аліекспресі, бо в нас в Україні, як завжди, продають за космічні гроші. Це така штука, яка вдягається на шину в пилі і заточується ланцюжок. Немає в мене такого індикатора, та й теж деколи підписники мені писали, а Петрович, щось ось таке замовити. Я то замовив, а як воно працює? Так, теж корисна штука. Сверла ступеневі. Затупилися всі в мене сверла, що я вже там купував на Аліекспресі років 3-4 назад, тому вирішив обновити. І обновити так, щоб вони були, ну такі, бачите, які гарні. Дивіться, яке прикольне. Чи воно якісне, чи не якісне, це, друзі, вже я перевірю на металі, тому що скоро в мене там один проект є, де я маю сверлити метал, там варити і сверлити, це ви скоро все будете бачити найближчим часом. І там же я буду використовувати ось ці сверла, і там скажу, чи вони добрі. Оп. А тут платка. Гарантія платка. <laughs> Да, малесенька платка. А ну покажу вам, що це за платка. Це купив собі платку 5S під акумулятори. Для чого вона, точно вже не пам'ятаю, тому що це замовляв 3 тижні тому. От 3 тижні, кому цікаво, посилки ці прийшли через 3 тижні. Що це таке? Це, друзі. <laughs> А це, друзі, що це таке? А ну. А це мало бути по типу ніби як. Я не знаю, як правильно воно називається. Коротше, треба на металі поставити міточку, де я маю сверлити. Коротше, ви там собі знаєте, ви мене розумні, ви мені потім напишете, як воно називається. Коротше, ну ви зрозуміли, да? Що перед тим, як десь щось сверлити, треба на металі зробити таку вм'ятинку. Ось собі я таку фішку купив, тому що в мене немає такого. А, воно отак працює, да? І воно там робить собі вм'ятинку. Ось така штучка. Ну, подивимося потім, як працює. Так, що це у нас таке? Це мають бути теж сверла. <laughs> Дивіться, китайці навіть постаралися, якийсь такий дішманський чохольчик дали за мої гроші. Так, він неакуратно пошитий і взяв ось такі чорні. Не знаю, чи вони будуть добрі. Це я вам також скажу. Ну, на вигляд такий якийсь дішман. Якщо <clears throat> порівнювати ось ці, ці набагато дорожчі. От взяти ось це і ось це. Так це реально важить. А це якесь, я не знаю, ніби воно з пінопласту. Ну, подивимося. Я так думаю, що хрінь одноразова, і я вам однозначно потім скажу, що, напевно, не буду рекомендувати. А можливо, дійсно класна штука. Подивимося.
Петровича, як замовити в ті регіони, з якими не працює AliExpress? Все дуже просто. Заходите в налаштування і там змінюєте в описі своє місто, вказуєте, наприклад, Хмельницький. Тобто, якщо у вас там пише Полтава чи Чернігів, не знаю там, чи Одеса, змінюєте просто на місто Хмельницький, Львів, там, Київ, будь-що, в ті регіони, в які приходить. Змінюєте місто і область, і все, індекс залишаєте свій, і вам воно прийде на індекс вашої Укрпошти. Реле температури 12 вольт, живиться від 12 вольт. Ось тут датчик йде теж в комплекті. І сюди можна 220, тобто, по суті, воно замикає будь-що там, чи 12 вольт, чи 220, но саме реле працює від 12 вольт. Це я собі взяв, тому що в мене бачок там гріє воду в гаражі, і ось таке реле в мене прослужило там років 5, і щось йому трапилося, і воно показує температуру значно вище, ніж вона має бути, тому коштує це все копійки, замовив нове і не парусь. Їдемо далі. Я клявся і божився, що більше жодних лампочок з Аліекспреса я не буду брати, тому що там це. Тому що там постійно обманюють мене з тими лампочками. Ну, думаю, ну хрен з ним, ще одну лампочку замовлю. <laughs> А де маркування? Що це таке? Що це за no name? <laughs> Бляха, по суті, лампочка мала бути чи то 12, чи то 15 Вт. Хрен його знає що. Знаєте, що це за лампочка? Чудо лампочка, де ви там маєте по цьому, по ходу по хлопкове так. Хопа, і світло включилося. Хоп, і виключилось. Ну, хрен його знає, чи ця хрінь буде працювати. Потім десь вам покажу якесь, зніму окреме відео. Так, давайте останню, ну не останню, передостанню. Подивимося, що тут. Ох, бляха, це то я ножом різанув. Чуть не порізав. Чуть не порізав LED-стрічку. Так, купив собі, друзі, LED-стрічку на AliExpress. А знаєте чому? От я знімаю відео в гаражі. Бачите, як тут все яскраво і світло, я ось покажу вам, бачите, да? Наскільки зараз стало темно. Купив собі в гараж LED-стрічку 5 метрів у нас на ринку в Хмельницькому. Знаєте, скільки у нас коштує LED-стрічка? 550 гривень. 550. А в Китаї вона коштує 150 гривень. Ідентична, ось така. Так що, друзі, не давайте тим баригам заробити. Я вас прошу. Купіть собі на Аліекспресі і економте гроші. Я от собі купив одразу дві, але мені треба було терміново, да. Якщо вам вже там треба терміново, то да, можете баригам дати заробити. Якщо можете почекати 3 тижні, тому що посилки йшли ці 3 тижні. О, і все. Один хрен, гарантія в них немає в тих бариг. Ви собі там на ринку купите, воно згоріло, він скаже, ну я хрен його знаю, згоріло, то згоріло, купуй собі нову. А на Аліекспресі 150 гривень собі можете накупити і обмотатися з ніг до голови.
А тепер дивимося. Ось ця стрічка, що вклеєна, це 550 гривень на ринку, а ось ця з аліекспрес. Є різниця? Ні хрена немає різниці, правда? 150 гривень, 550. Друзі, не будьте, як то кажуть, тими самими, економте гроші. Сама дорога посилочка, друзі. Вона ще, правда, буде не одна, ось така, але це ж розпаковка, то я думаю, що це є. Що я вам покажу наперед, що це таке. А ну, заодно і знімаю відео, тому що посилка дійсно коштує просто нереальні гроші. Так, друзі, і це Hikvision. Я купив супер круті камери, щоб ви собі уявляли. Но поки що прийшла одна, тому що попросив я продавця, щоб він відправив кожну посилку окремо, тому що камери дуже дорогі і це є. І що, якщо там більше ніж 150 доларів, то мені прийдеться заплатити податок. А я ж чесний громадянин. То попросив китайця, що він відправив їх не всі в одній коробці, бо це була би просто гора, цей стіл би був весь в коробках. А відправив їх окремо. Того так, того воно все прийде окремо, це все можна домовитися з китайцем, ви з ними спілкуйтеся англійською мовою, вони дуже чудово все розуміють. І не пишіть там, що ми підтримуємо війну. Я вас прошу, вся техніка зараз з Китаю. Навіть, бляха, туалетним папером, яким ви підтираєтеся, він, бляха, теж з Китаю. Навіть гречка з Китаю. Про що вже там далі казати? Я так бачу, що розпаковка затягнулася, тому сьогодні ніяких тестів вам більше не буду показувати. Це вже ви будете бачити у моїх подальших відео. Кому цікаво, той підпишеться, оцінить, поставить вподобайку, тому що це ж все моя праця, це все мої кошти. На халяву ніхто нічого не дає, все приходиться купувати за свої гроші, а я вже 3 місяці безробітний, друзі. Уявляєте? Так що, да, там Петровича вподобайку можете підтримати, можете підтримати донатом в посилання, там буде в описі. Всім буду дуже вдячний і до побачення.